Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний не сказав жодного поганого слова про жодного українця, який не є зрадником чи колаборантом. А реакція остання Путіна на питання про Залужного. Він не боїться нашого президента. Втім, він боїться нашого генерала. Путін переляканий. Очевидно, він боїться Залужного, як не боявся ще нікого у житті, пише Микола Княжицький. Чому Путін знає, що Залужний фахівець, який має принципи і вміє любити, тому він переможе. Це не означає, що це відбудеться завтра і легко, але це відбудеться. Парадокс полягає у тому, що Залужний не виглядає якимось царем, найвидатнішим лідером сучасності, великим інтелектуалом чи зірковим артистом. Ми загалом мало про нього знаємо, але успіхи на фронті армії під керівництвом цього чоловіка вражають. Цікаво, що ніколи Залужний не сказав жодного поганого слова про жодного українця, який не є зрадником чи колаборантом. Єдиний, кого він прагне перемогти – ворог. Він не обіцяв ніколи, що уже завтра в'їхати у Москву на білому коні, і говорив, що ворога не можна недооцінювати, тому Путін і боїться Залужного. В той же час плани Залужного уже діє. Він обіцяв, що як тільки буде українська зброя діставати туди, куди потрібно, удари будуть наноситися. Сьогодні вночі, наприклад, намагалися рознести резиденцію Путіна. Та й хто не бачив, у Росії почастішали вибухи від усіх невідомих дронів. Наразі мова лише про символічне значення таких інцидентів, але надалі удари можуть мати і стратегічні наслідки для агресора, пише військовий експерт з Ізраїлю Давид Шарп. Медійні удари доволі важливі, але в ідеалі потрібно завдавати противнику реальної шкоди. Це відволікати його ресурси П П О і бити по військових об'єктах або об'єктах подвійного призначення, наголосив Шарп. Схоже, відбувається вже на окупованих територіях України, зокрема у Криму. Можливо, удари по складах з боєприпасами та командних пунктах росіян не такі сенсаційні, але їхня роль у наближенні перемоги безсумнівна. Щоб регулярно уражати військові об'єкти та відволікати російські ресурси, потрібна значна кількість перешкодостійких машин з радіусом від п'ятисот до тисячі кілометрів, зазначив Шарп. Крім того, можливо налагодити масове виробництво зброї, щоб не мати обмежень у її застосуванні ані моральних, ані практичних. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.